Я вас вітаю, самих найкращих на каналі, і запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. Дивіться, хороша дуже зараз ціна на ось цей майонез чудовий від Оліс. Вага 560 грамів і ціна його 33 гривні. Ось цей майонез також зі знижкою 45% від Оліс столовий, 560 грамів. Да, ось ці два майонези зараз найвигідніші купити, там знижка 45%. Я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Від Торчин майонезний соус 40 гривень. Давайте подивимось на консерви. Хочу вам показати з хорошою знижкою. Каша горохова від «Розумний вибір» 38,90, та каша гречана також 38,90, 340 грамів, усі йдуть зі свининою. Я купував, мені дуже вона сподобалась. Так, ну що ще з хорошими знижками? Добра, можна сказати, ну, добра ціна на філе скумбрії в томатному соусі 52 гривні. І також філе в скумбрії. Я не купував, не знаю, а от шпроти ми з вами робили дегустацію від цієї фірми. Ну, там все зрозуміло, 55,90. А ось шпроти від Deluxe виявились найсмачнішими на дегустації. 190 грамів, зараз вони зі знижкою. Сардина від Baltic Mark, також непогана фірма з додаванням олії, вага 240 грамів, вона зараз 53 гривні майже. Сардина бланшована в олії від Боцман 48 гривень. Ой, зараз би, знаєте, кільку з чорним хлібчиком. Мабуть, я зараз так і зроблю. Візьму цю баночку в томатному соусі з хлібчиком, чорним хлібчиком. Паштет з додаванням печінки та м'яса гусака стерилізований 200 грамів. І я би сказав, непогана ціна на кільку в томатному соусі від Господарочка. Консерви м'ясні зі свининою, 80% свинина. Скільки тут грамів, не бачу. 300 грамів. Ще декілька днів залишилось знижки на оці продукти. Хто ще не встиг придбати, заплануйте собі покупки. Ну, майже 100 гривень зараз вже молочна від своєї лінії, 550 грамів, вищого сорту. Зараз на крильця курячі від своєї лінії знижка 20%.
І 20% знижка на четвертину тушки курки. До макарошків знижка також бачу. Продукт м'ясомісткий. 420 грам палочка, розумний вибір, єгерський. Це також йде продукт м'ясомісткий 420 грам, своя лінія губернська. Я оці купував, дуже смачні, оце асорті від Глобіну. Зі знижкою шинка рубана від Добров, вага 100 грамів. Так, тут я бачу м'ясо мідій від своєї лінії, зараз також зі знижкою 170 грамів, 35 гривень майже. Добре. Бачу крабові палочки також зі знижкою. Своя лінія охолоджені, 240 грамів. В акції 30% сьомга від своя лінія слабосолона, 100 грамів, 91 гривня 50 копійок. Так, ну що я хочу сказати, яйця трішки в ціні впали, оці по 3,80, що йдуть поштучно, а всі решта приблизно 50-55 гривень. Я біля корму для пухнастиків. От дивіться, всі купують, тому що він в акції 12 гривень. Кетенгоф пауч. Сухий корм Кетенгоф з яловичиною по 31 гривні, 400 грамів. Пауч пакети клуб 4 лапи 13,80. Фелікс 15,70. Віскас 14,20. Ось таку консерву від своєї лінії для котиків можна придбати зараз за 31 гривню, вага 400 грамів. Для песиків без акції зараз. І Purina One, вага 450 грамів, також зараз зі знижкою. В акції клуб 4 лапи, сухий корм 300 грамів. Ми зараз підемо з вами на овочі та фрукти, подивимось, які ціни. Але я ще хочу вам нагадати, що дуже хороша ціна на зубну пасту Parodontax. Хто користується, можна зараз придбати 65,90. Ось таку можна придбати за 35,50. Та комплексний догляд Parodontax також в акції 76,90.
Зі знижкою вологі серветки від своєї лінії 60 штук. Ось такі вологі серветки 72 штуки можна придбати за 24,50. Зі знижкою це підгузки? Ні, це підгузки трусики. Зараз знижка 35%, 175 гривень. Також хороша знижка, зверніть увагу. Також в акції зараз зі знижкою підгузки для дорослих, розмір М, 30 штук в упаковці 540 гривень. І розмір L, 30 штук в упаковці 617 гривень. Зі знижкою жіноча гігієна Лібрес по 30 гривень. Кулькові дезодоранти ФА зараз в АТБ 41 гривня. Ось такий великий крем комплексний для обличчя тіла. Тут вага 200, ой, 300 грамів. Велика упаковка. Зі знижкою зараз маски від Kalos. Тут іде цілий літр, 105 гривень. Два види. І також шампуні цієї фірми. Цілий літр також зі знижкою 105 гривень. Сьогодні Пантін в АТБ можна придбати за 114 гривень. І бальзами ополіскувачі по 100 гривень, вага 275 грамів. І ось такий 110 гривень, вага 200 грамів. 28 гривень Wash and Free. Не забудьте за водичку Трускавецька, вона зараз в акції, 1,5 літрова, сильно газована, слабо газована та не газована, всі в одну ціну. Ну що ж, давайте подивимося, яку ціну овочі та фрукти. Так, томати коктейльні по 116 гривень майже. Томати, дивіться, які гарні, по 90 гривень. Гарнюні такі. Огірки тепличні. От я би купив би огірочки зі шпротами на канапку, але не знаю, чи вони добрі. Тут ще є такі пупирчасті по 99 гривень пупирчасті огірочки. Так, яблука Чемпіон по 24,50, Гала по майже 20 гривень. Гранати по 11 гривень за 100 грамів. Авокадо по 22 гривні за 100 грамів.
Банани по 70 гривень, бачу, трішки вже подорожчали. А апельсини по 43 гривні. Ціна на апельсини в кожному магазині впала. Так, мандарини перший гатунок 48 гривень. Та мандарини Муркот по 55 гривень. Дивіться, які лимончелла. А, я думав, що вони, знаєте, як буде, лимончик береш, і він разом з тим хвостиком і зеленим листочком. Лимони по 50 гривень. І помело по 65 гривень. Перший гатунок. Помело червоне, перший гатунок 75. Цукор тримається 28,40, але це третя категорія. Давайте подивимось олія. Олія, бачу, Щедрий дар, олейна навіть в акції. Олейна 44 гривні зараз по 850 грамів. І Щедрий дар по 47,50, можна сказати. Також олія від Своя лінія, тут 900 грамів. Пробіжимось по солодощам. Мілка 36,90. Велику мілку зараз можна також придбати зі знижкою. Хороша ціна 91 гривня. Це велика плитка. Лакмі шоколад 85 грамів. Від Рошен. Також в акції великий шоколад від Рошен Лакмі 290 грамів по 76 гривень. Знижка 40%. До речі, тут багато з різними смаками. Ну, що я хочу сказати, за 40 гривень я би теж купив, але в мене, на жаль, немає карти АТБ. Артемон 270 грамів. Хто має карту АТБ, може придбати за 40 гривень, не за 61. Для тих, хто має карту АТБ, звертайте увагу ось на цю ціну в прямокутнику. Ну і є ще отакі позначки, міцні знижки.
Цукерочки, які йдуть на вагу, покажу з максимальною знижкою, які ось такі від Жакоб, пташине молоко, знижка 40%, знижка 25%. В коментарях дуже багато пишуть на рахунок Джек від Конті, що смачний, подобається. Він також зараз зі знижкою 40% по 14 гривень. А ось такі рачки чи рачки. <laughs> Рачок добрячок. Знижка хороша. Цукерки Делюкс. Морські скарби 250 грамів, виготовлено в Бельгії. Зараз 86 гривень. І також від цієї фірми ось ці цукерки Трюфель, вага 200 грамів, також в акції 73,50. Я би сказав, це найкраща ціна, тому що тут вага йде майже 300 грамів на ось ці цукерки Millennium. І зараз вони 100 гривень. Давайте з вами пробіжимось по молочному. Ось ці йогурти від Злагода зараз в акції. Густий йогурт 23,80, 280 грамів. Сметана від Просто Наше 15% жирності. Це маленький стаканчик 190 грамів. Якщо чесно, цього тижня взагалі нема таких добрих знижок на... Ну, взагалі нема, ні на масло нема, ні на сметану велику, ні на кефіри великі, ні на йогурти. В коментарях люди писали, що цього разу щось не додумали за знижки. Гауда та Маасдам також в акції 150 грамів. Звенигора 65,70. Упаковка велика, а сиру бачите скільки. Для чого таки робити великий пластик, таку велику упаковку? Сир твердий, 91 гривня 50 копійок, 30% знижки, 180 грамів.
Намазанка, намасте, як я говорю. Ну і не забудьте, хороша знижка на крем-сир Президент класичний 180 грамів. Знижка 33%. Кавомани, бачу, знижки непогані на каву Якобс. Велику упаковку каву Якобс у склі також можна придбати зі знижкою 45%. До речі, теж хороший подарунок. Якобс Еспресо вагою 230 грамів. Знижка 40%. Також можна придбати зі знижкою чорна карта. Чорна карта вагою 75 грамів. Чорна карта вагою 120 грамів. Та чорна карта велика 250 грамів. Хто ще не докупив чай, можна зараз придбати чай Лаваре. Вони йдуть пакетовані в упаковці 24 фільтр пакета з різними смаками. Є чорний, чорний з бергамотом та зелений. 32 гривні майже. І ось такі фруктові також йдуть зараз в акції 25 пакетів. Тут чорні з добавками фруктів, бергамотом та зелений.
Ні, я кажу, що той тільки в тубусі.
Також зі знижкою 40% чай Tea Moments, 20 пірамідок, фруктовий чорниця малина, полуниця, лайм, лимон, грейпфрут та мандарин. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я йду знімати наступне відео. Я сподіваюся, що у вас все гаразд.